Так. Всім привіт, друзі! Я Емеральдик, і сьогодні я вам знімаю відео з такою новиною, що м, ну, я переїжджаю, да. І ви скажете, чому, куди ти переїжджаєш? А я вам скажу так, ну, не я один переїжджаю, у нас переїжджає все село. Ну, даже як переїжджає, переїхало вже майже все село. Житель виїхав з цього будинку, виїхали з цього будинку, з того, з того. І, звісно, з з церкви. І ви спитаєте, а чому? Куди ви всі в- е, виїжджаєте? Ми їдемо все, всі, всі, прям всі жителі, ми їдемо в інше село. Знаєте чому? Як ви думаєте, о, може, тому що у нас тут щось сталося в селі? І так, жителі просто бояться, ви бачите, от о, цю церкву? От ви б боялись сюди йти? А жителі бояться жити в селі, де є така от церква. Вони самі її оце от, що тут вікна позаколачували, оце все. І бояться йти туди і кажуть, ні, там живе якісь монстри, якісь привиди. Я в це, звісно, <laughs> друзі, я, звісно, все не вірю. Як можна боятися чого? Там нічого, ну, ніхто не живе вже давним-давно в цьому. В цій церкві. І оце не в... І в мене, звісно, ще там залишились речі. Давайте зараз. Коротше, мені сказали, треба оце все поламати. І сказали, типа, іди забирай сам свої речі, типа, не будуть туди жителі заходити. Дуже цікаво, чому, чого. Ну, я думаю, що це знову які жителі щось прикалуються. Ой, блін, як я спать хочу. Ну, коротше, ну сказали, що з села вони переїжджають, що вони не можуть тут залишатися, їм дуже страшно тут жити і все таке. Ну, так от, ну такі в нас жителі, що поробиш. Блін, уже тільки, вже скільки, вже часов десять, наверное, вечора. Ну да, вже десять вечора десь. А я не знаю. Жителів ще нема. Вони має, мали приїхати там на грузовику великому. Мали. Коротше. Ой, блін, що я комп'ютер виключив. А, мали, коротше, приїхати сьогодні забрати мої речі. І я теж, ну, якщо жителі всі виїжджають, я ж не зможу сам жити в селі. Що я тут буду робити? Я ні відео не запишу нормально, нічого. А через це, ну, я теж виїжджаю. І будуть нові відео вже звідти. Тільки, блін. Ні, ладно, не сьогодні я піду речі забирати з будинку. Напевно, сьогодні от я вже піду спать, тому що я так розумію, що робочих сьогодні вже не буде. Вже одинадцять вечора і ще нема. Добре, друзі, коротше, я піду спати ляжу. А то спати капець хочу. А завтра ще їхати, це все.
Так що давайте завтра вже включу запись. М. Що? Я не встиг заснути, що? Ну, хто стучить? Може, робочі приїхали? Ні, нема нікого. Дивно, добре. Та що це таке? Ну хто стукає? Ну це- що це таке? Що? Друзі, ви це чули зараз? Мені це не причулось, я не знаю, я включив запись, да? Да, звук записується, ви. Це не з мого будинку, це з вулиць. Я поняв, це, напевно, жителі надо мною прикалуються. Ну зараз. Ой, важко не піддівається. Що, звісно. Добре. Чекай, чекайте. Це... Ні, це точно з цього будинку. Це я дуже добре чую. Це з цього будинку йдуть ці звуки. Я не знаю, друзі, може все-таки піти тут. Ну щось мені зараз все страшніше і страшніше стає. А, так це може жителі просто прикалуються, там колонку поставили. І зараз, типу, ой, там монстр, привид, Чубака Херобрін живе. Ой, а ну давайте спробуємо піддіть. А ну. Ой, ще й не піддівається. Оп! Двері відчинились. А цю штуку. А на чому вона держиться? Ну. О, так, все. Давайте я сюди відкладу. А, так. І що тут? І чого тут боятися? Ой, ні, давайте я двері залишу відкритими. І що, і чого тут? Що це було? Я не поняв. Я тільки ну ще хтось було палкою да... рив. Ні, ну жителі, серйозно? <clears throat> Ой, ем... Короче, зараз е, треба хоча б жителям підіграти. Я поняв, що це жителі прикалуються. Дивіться, вони тут. О, ні, страшно, монстри. О, ні, ні, це ж. Це що, це скелет справжній? Ай-яй-яй, що це таке? Ви це бачите, друзі? Ммм, як страшно. Да. Да, дуже страшно, я в шоці. Давайте все добре, жителі, давайте відчиняйте вже. Жителі. Ну все, давайте вже. Жителі. Що? Це тільки що. А чого, ко- чого коридор так звузився, е? Ні-ні-ні-ні, е, жителі, випускайте, жителі! А де мої речі? У мене тільки що було... Була мотига. Жителі!
Жителі, ей! Що? А! Що? Що тут? Що? Що? Я, я, як? Тут тільки що був такий маленький коридорчик, він. Він став довше, але він був такий вузький. Що? Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, мені це. Це бачите? Друзі, ви це бачите? Ті- Так. Чи що? Я не розумію, що. Що? Хто? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, жителів. В... Щ- Що? Що це? Так, а ну, підходь, я, я битися буду, я битися буду. Підходь сюди. А ну давай. Ба! О, все, що? Ти, ти, що? О, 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 о. Що? Чекайте, чекайте, чекайте. Да. Просто кузнець. Ні-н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 і. Ні. Так, де ця служба? Так, в- давайте б- швиденько виїжджайте.